Доброго дня, мене звати Турянчик Василь Юрійович, я лікар-уролог хірургічного відділення лікарні Святого Мартина. На сьогоднішній день ми не лише лічимо хворих консервативно при всяких патологіях, які вони поступають, також ми почали активно, обширно використовувати можливості ендовідеохірургії. В частності, ми маємо прекрасний апарат Quanta System, який дозволяє нам допомагати людям, яким, на жаль, не повезло познайомитися з такою проблемою, як сечокам'яна хвороба. На сьогоднішній день це досить розпространена проблема. Люди щодня звертаються як по скорій, так в планових порядках. І ми активно допомагаємо їм в цьому плані, тим, що удаляємо камні із сечового міхура, сечоводів, непосередньо із самих нирок. На стаціонарне лікування хворий може потрапити двома путями. Перший випадок – це після обстеження у сімейного лікаря або, якщо хворий знає про свою проблему, з направленням в плановому порядку поступає непосередньо в лікарню, де вже або проводяться до обстеження для определення дальнішої тактики лікування. І вторий варіант, коли хворий по якимось причинам, не знаючи про свою проблему, знайомиться з нею в екстреному порядку і попадає по швидкій допомозі. На сьогоднішній день, починаючи з грудня місяця, як ми почали активно використовувати наше обладнання, у нас було зроблено поверх 250 дроблень камінь. Тобто 250 людей за цей час успішно збавилися від такої проблеми. І продовжуємо працювати далі.